Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. На минулому тижні відбулася історична подія. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року суд у Нью-Йорку виніс рішення у справі Sec проти Ripple. На це рішення чекали вже кілька років і багато хто називає його доленосним для світу криптовалюти. Підтвердження цього є факт зростання ціни XRP на вісімдесят відсотків. Ось тільки чи насправді це є перемогою, а може ця суперечка ще не закінчена. Тому я хочу розібрати це питання та пояснити для вас, чи є це доленосним рішенням. Для початку я хочу пояснити, чому саме цей конфлікт двох сторін є дуже важливий. По-перше, ця суперечка відображає брак ясності у законодавстві щодо класифікації криптовалютних активів. Рішення у цій справі може встановити прецедент та вплинути на майбутню регулятивну практику по всьому спі-, світу. По-друге, суперечка Ripple та Sec має вплив на співтовариство та інвесторів. Рішення може вплинути на вартість та статус XRP, а також викликати зсув щодо інших криптовалютних активів. Яким би не було результатом справи, це буде важливим моментом для індустрії і може вплинути на довіру та впевненість у використанні та інвестуванні в криптовалюти. Також слід зазначити, що результат спору може сприяти більшій якості та стабільності щодо правового регулювання криптовалютних активів. Це може бути кроком вперед для створення чіткої рамки, яка регулюватиме відносини між криптовалютними компаніями та регулюючими органами. Загалом, суперечка між Ripple та Sec є однією з найважливіших подій в індустрії криптовалюти в останні роки, оскільки це відображає складності та виклики, з якими стикаються криптовалютні компанії при спробі досягнути якості у правовому статусі та регулюванні. Яким же було рішення суду? Вперше в історії американського правосуддя суддя ухвалив рішення, що продаж токенів за певних обставин не є продажем цінних паперів. Ось і є весь підсумок цієї справи. Ринок, звичайно, відреагував позитивно, і біткоін майже дістався тридцяти двох тисяч доларів. Ефір знову подолав дві тисячі доларів, а XRP у момент зробив сто відсотків зростання. Хоч на даний момент він відкотився до вісімдесяти відсотків. Весь ринок зелений, то це не може не тішити. Хоч дуже важливо зауважити, що ринок дуже швидко перемінився і знову різко пішов на спад, але що стосується монети XRP, то вона продовжує показувати гарний зріст, не дивлячись на те, що майже всі інші монети йдуть на спад. Але чи буде це продовжуватися? За останні сім днів XRP став свідком збільшення ринкової капіталізації на шістнадцять мільярдів доларів. Оскільки дванадцятого липня цей показник зріс із двадцяти чотирьох мільярдів до поточних сорока одного мільярда доларів, що вказує на зростання майже на шістдесят шість відсотків.
Якщо X R P продовжить рухатися висхідною траєкторією, викликаною сприятливим рішенням у судовому процесі Sec, токен має шанс перевищити цінову позначку в один долар, а можливо навіть історичний максимум три долари, встановлений у січні дві тисячі вісімнадцятого року. Тож, якщо ми зараз дивимося на ситуацію з X R P, то зараз картина виглядає досить позитивно. І в перспективі ціна може зростати, бо жодних інших факторів, які би могли кардинально вплинути та зашкодити зросту монети, на даний момент немає. Тож, такі у нас були новини щодо монети X R P. Підписуйтесь на мій канал та будемо разом спостерігати за цією ситуацією. До нових зустрічей та далі більше.